Привіт! Сьогодні ми знаходимося на місці, на якому ми були рік назад, трошки більше року назад. Саме в цьому місці ми колись приїхали на свій перший кемпінг весною минулого року. Цього року ми плануємо відвідати другу частину цього маршруту. З Оксанкою плануємо відвідати одну печеру. Так? Також ми сьогодні будемо випробовувати наше нове обладнання, міні-мангальчик такий. Відео зможете побачити і, можливо, собі колись також замовити. До цієї локації можна доїхати автобусом з станції Гульмашплан, доїхати до Тіресу, з Тіресу доїхати сюди автобусом і йти сюди буквально хвилин 10 пішком буде, ну, може 15. Що тут є гарного, це такі от класні краєвиди, от така висока гора, на якій ми зараз знаходимося. Позаду мене знаходиться вода, де можна також порибалити або сходити на пляж. Того дивіться мої варіати і будете видіти, що тут є ще файного, і чекайте наші пригоди з печери.
На рахунок автобусів, то з Гульмашплану з понеділка по п'ятницю їздить автобус 805 сюди. А якщо субота-неділя, то потрібно доїхати до TYRESÖ Центрум, а тоді пересісти на автобус 819. Він їздить раз в годину.
Або їдьте своїм автомобілем, якщо маєте таку можливість.
Велосипедом.
Або пішки їдьте.
Is it too much to ask? Is it too much to wonder? I'll be here waiting.
I'll be here waiting, waiting. Tell me that you're ready to go. Tell me that you're ready to go. I'll be here waiting. I'll be here waiting, waiting.
Шишка.
Це свіже, бачиш?
Але я такої не бачила, вона фіолетова, я бачила зелену.
Бо воно ще свіже.
Так, я бачила на таких шишках, коротше, закидаєш смітник і спиртом заливаєш. І тут така ще оцього молота, знаєш, така ще є. Тут заливаєш, воно
По дорозі з цієї гори є ось такі от сходи дерев'яні. Вони ведуть ці сходи донизу до пляжу. І також десь на пляжі повинна бути печера, і також майданчик для скалолазання. Тому якщо ви цікавитеся скалолазанням, можете сюди приїхати. Тут є досить непоганий майданчик для того, щоб підкорити свою першу або не першу скалу. Тому великомна, і тут є досить файно. Дуже гарні краєвиди довкола. І що, Оксанка, йдемо в печеру?
Угу. Ну так.
Ти маєш смолоскип?
Так, зараз труси підпалю.
Будемо. А як на нас медвідь нападе?
Угу.
<laughs> Тому вже до зустрічі в печері.
Я... Хабібі, welcome to Australia.
Так, vi sitter på Akas.
Отже, добралися ми до нашого місця призначення. Тут, мабуть, і розоб'ємо під цими скалами наш кемпінг. Тут також знаходиться і наше місце призначення, а саме печера. Зараз ми її плануємо відвідати. Думаю, спочатку розкладемо кемпінг, а потім вже без рюкзаків, без нічого підемо відвідати цей кемпінг. Також на цьому стенді вказано вся потрібна інформація. Є також дуже важлива інформація на різних мовах: шведська, німецька, польська, англійська, це що це?
Литовська.
Литовська і також на свиноруській, що не потрібно викидати їжу, залишки їжі в закриті контейнери, тому що з якого року там? З 2014 року появилася така страшна хвороба, як свинячий грип, і тому краще не заражати диких тварин, щоб не поширювати цей вірус.
14-го року.
А кого? А який, бля?
Африканська чума свиней.
А, появилася африканська чума свиней, уявляєте?
Бо це не є
Tell me that you're ready to go. Tell me that you're ready to go. I'll be here waiting. I'll be here waiting, waiting.
Отже, якщо ви захочете відвідати печеру, майте на увазі, що це буде от така от дирка між скалами. І тут, як вказано на стендах, присутні камінопадіння. Тобто можете залізти і може вас придавити. Майте це на увазі, будьте обережні і не робіть дурниці. Всі трюки, які ми виконуємо, виконуються професіоналами. <laughs>
професійними скалолазами.
Так, професійними скалолазами, як Оксанка колись сказала в одній конторі Швеції.
Ну що, ми в пошуках на печеру вже подивилися, в пошуках, де розбити наш табір. Гарні тут краєвиди, гарні скали, налазились, змучились, але в кінець кінців потрібно десь зупинитись, бо вже їсти хочеться. Готової їжі ми щось цього разу не взяли, щоб перекусити, тому треба швиденько ставати десь на табір, розбивати табір і щось трохи їсти, бо скільки можна лазити.
Is it too much to ask? Is it too much to wonder? I'll be here waiting. I'll be here waiting, waiting. Tell me that you're ready to go. Tell me that you're ready to go. I'll be here waiting. I'll be here waiting, waiting.
Отже, що ж, хочемо вам показати нашу обновку. Це отакий міні-мангальчик. Приходить він от в такому чехлі. Тут є сіточка. І також 4 деталі. Ой, таких от 4 деталі. Все досить таки компактно. Складається він в ось такий от міні-мангальчик. Зараз вам покажу. Складається все досить просто.
Немає якихось там.
Чекаємо щось. Ну, принаймні вдома складалося <laughs> все досить просто. Зараз одну секундочку. За свої гроші штука досить класна і класна тим, що во. І можна собі зверху ставити і смажити, що ви там хочете. Штука недорога, до 10 доларів, і також в ній можете палити багаття там, де його не можна палити. Наприклад, на острові Сангам, де я був років 2 тому назад. Можна подивитися, отут буде посилання в попереднє відео, де ми були. І там вже можна було палити на той момент вогні, але коли я був сам, вогні не можна було палити, тому що була велика пожежонебезпека. Тому що було досить посушливе літо, і палити вогні було досить таки небезпечно, і місцеві жителі досить були стурбовані, і декілька разів приходили до мене і казали мені: ай-яй-яй, Мирослав, не пали тут вогні. Тому отака штука, якщо б в мене була тоді, не було б жодних претензій. Також на такому сайті, як Temu, ми заказали ще одну річ. Це така буде, ну, в майбутньому ви побачите, але ми заказали собі таку триногу з негорючою тканиною, на якій можна палити також багаття, щоб кожного разу не розкладати отакі от багаття. Такі багаття, вони є такі більш автентичні, і це, типу, ну, прикольніше, але це трохи шкодить природі і також залишає сліди. Ми рухаємося в тому напрямку, щоб не залишати після себе слідів, щоб ви могли прийти, ви там чи хто-небудь міг прийти в майбутньому і застати первозданне це місце, яке воно було до того, як ми туди прийшли <laughs> і все засрали, бля.
Ми не засирали.
Ну так, ми не засираємо, того що ми прибираємо також сміття і за другими людьми.
Тому, якщо маєте бажання, штука досить легенька, вона важить, мабуть, скільки десь? Грам 50 може. І
50 грам, мене цепочка важить 10 грам. Серйозно?
Так, вона легенька. І сьогодні ми будемо тут і смажити шашлички. Тому чекаємо м'яско! У!
Is it too much to ask? Is it too much to wonder? I'll be here waiting. I'll be here waiting, waiting.
Скільки узберез був зайнятий весняними посівами. І мені спала на думку ідея.
Tell me that you're ready to go. Tell me that you're ready to go. I'll be here waiting. I'll be here waiting, waiting.